У Ніжинській гімназії номер п'ятнадцять «Основа» відбулася подія, що назавжди залишиться в серцях її учнів, вчителів та батьків. Урочисте відкриття меморіальних дощок шести випускникам закладу, які віддали своє життя за незалежність і суверенітет України, стало зворушливим актом вшанування справжнього героїзму та самопожертви. Імена героїв: Віталій Нещерет, Артур Слухай, Сергій Наконечний, Михайло Федоряко, Дмитро Могилевець, Геннадій Загній. Тепер увінчені на стінах рідної школи, що стала для них першим кроком у доросле життя. Під час заходу лунали щемливі слова родичів загиблих. Сестра Сергія Наконечного поділилася теплими спогадами про брата та передала до фонду гімназії написану нею книгу, присвячену його життю.
Бажаю здоров'я, шановні рідні, гості, учні, викладачі. Сьогодні я маю за честь сказати декілька слів про свого брата, Наконечного Сергія Анатолійовича. І тепер кожного разу я відчуваю нестерпний біль, коли говорю про нього в минулому часі. Навчаючись у школі, він був далеко не відмінник, але це не завадило йому стати гарною людиною. Він поважав вчителів, а вчителі поважали його. Він вмів знайти підхід до будь-кого, знаходив теми для спілкування з людьми різної вікової категорії. В школі його знали всі, від першокласника і випускника до всіх працівників школи. І якщо хтось не знав, хто такий Наконечний Сергій, то точно знав, хто такий Чорний, бо так його всі називали. Ні одне свято не проходило без його участі, бо він був відповідальним за підключення апаратури. Він майстерно грав на гітарі, співав, танцював. Жодна дискотека в цій школі не проходила без нього, бо саме він її проводив і робив настрій всім учням, підбираючи музичні треки. Сергій завжди був душею будь-якої компанії. Як сказала його однокласниця, він був серед нас, як вишенька на торті. Сергій мав велике добре серце, яке обожнювало з самого дитинства тварин. І навіть там, за териконами, де справжня війна, він знаходив можливість і час, щоб нагодувати і врятувати беззахисних тварин. На поховання Сергія приїхало декілька побратимів, і один з них Лишив мені на згадку зошит, в якому Сергій допомагав сформулювати і записати почуття, які хлопці переживали, захищаючи два роки без ротації місто Вугледар. І ось, відкривши той зошит, побачивши його почерк, такий рідний, такий особливий, чіткий, виважений, розбірливий, мені прийшло на думку, що я просто зобов'язана зберегти пам'ять про Сергія, написавши книгу спогадів про нього. І сьогодні я хочу передати до шкільної бібліотеки декілька екземплярів цієї книги для того, щоб учні мали змогу дізнатися, як склалося життя учня, який бешкетував у стінах цієї школи і, отримавши знання і виховання від талановитих вчителів, будучи актором і режисером за освітою, без роздумів і вагань став на захист майбутнього покоління. Тетяна Миколаївна, прийміть, будь ласка, ці книги для бібліотеки нашої школи.
Щиро дякую. Щиро дякую за такий безцінний і дорогий подарунок. І ці книги стануть надбанням нашого закладу і будуть для нас всіх нашими книгами, які ми теж принесемо через роки і покоління, тому що по наступності з ними ознайомляться всі. А це скарб. Дякую.
Дякую, для мене це дуже цінно.
Дякую.
І на завершення додам іще декілька слів. Навчаючись у школі, не маючи музичної освіти, Сергій написав пісню, яка, на жаль, стала пророчою. На прикрість збереглися лише її слова. Але коли після його смерті я побачила текст, в моїй голові пригадалася мелодія, яку я постійно чула в дитинстві, в свої вісім років. І завдяки моїм талановитим колегам, Хижняку Дмитру, який зміг відтворити музику по моїй пам'яті, і заслуженій працівниці культури України Кручко Ніні Вікторівні, з якою Сергій неодноразово виступав на одній сцені, сьогодні ми зможемо почути, що було на думці у сімнадцятирічного школяра задовго до війни. До вашої уваги авторська пісня Наконечного Сергія.
У широкій є козацька могила, там козак молодий свою голову склав, щоб жила і цвіла Україна, там козак молодий свою голову склав, щоб жила і цвіла Україна, і шаблею на білім коні повертався додому. Надійшли вороги, нашу землю змели, і серденько козацьке згубили. Надійшли вороги, нашу землю змели, і серденько козацьке згубили. А велика жіноча сльоза тяжко капає на поріг. Мати сина додому чекає, і синочок маленький на зріст. Мати сина додому чекає, і синочок маленький на зріст.
Батько Артура Слухая теж звернувся до присутніх, розповівши про сина. У кожному слові звучали гордість і невимовний біль втрати.
Добрий день, шановне панство. Я батько Слухай Артура. двадцять четвертого числа я подзвонив, коли все почалося. А він такий веселий, вибачаю, що буде французька. Чую, старий, ми тут з пацанами йдемо писати. Ну, я забрався і пішов з ним. Сталося так, що в мене дві контузії, остання в Кліщіївці, а дитини нема. Це дуже важко. Важко ховати близьких, але важче ховати дітей своїх.
І ви, молодіж, ви помніть, що да, гульки, шмульки, йде війна, помніть, що вони, вони били для того і помирали, щоб у нас все було добре. Ну, це не важливо. Я хочу передати для школи одну річ. Це людина, як мені сказали, робить в окупованому Криму. Як вона доставляє в Україну, я не знаю. Но ця річ зроблена в окупованому, в окупованому Криму нашим українцям і передана нам сюди. Ну, так вийшло, вона досталась мені. Я передаю і вам. Пам'ятайте, хлопці, пам'ятайте всіх.
Цей день став нагадуванням для всіх присутніх. Свобода – не абстрактне поняття, а щоденна боротьба, за яку загиблі заплатили найвищу ціну. Пам'ять про них назавжди житиме в стінах рідної школи, у наших серцях і в майбутніх поколіннях учнів, які щодня навчатимуться бути гідними свого спадку. Вічна пам'ять і вічна слава загиблим героям.
Надійшли вороги, нашу землю змели, і серденько козацьке згубили. А велика жіноча сльоза тяжко капає на поріг. Мати сина додому чекає, і синочок маленький на зріст. Мати сина додому чекає, і синочок маленький на зріст.